東芝。
Телевізор. Жили були одна котя, у які дивляться телевізор. Всім привіт! Мене звати Котя. Мене представляти унікальне найкращий друг-помічник. Микола. Микола. Що? Знайомтесь, це наш мій котик Котя. Поздоровайся. Привіт. Ха, привіт. <laughs> Привіт, Котя. Котя, що ти наробив? Майкл, подивись на цього. Микола! Микола! Ти бачиш, розбрасують речі. Ой-ой-ой, це буде жах якийсь. <gasps> Разбився тарілку, то йди отсюда! Пошел вон отсюда! Тупорило уже, тупорить. Вари, будь ласка, пельмені, я зараз з'їм. А мене звати мій собака Доггі. Я Доггі, найкращий друг. Знайомтесь, а це мій другий собака. Його звати Доггі. Доггі, привіт! <laughs> Привіт, Микола, привіт, Майкл. Я вас так, що хотіли бути чути, але уважніше я подивився, хто такий найкращий чоловік та друг. Доггі, Доггі! <coughs> Що ти наробляв? Ай-яй-яй, ти зовсім речі вибрасуєш. Ай-яй-яй, я викину зараз мусор, ти не будеш їсти своїми. Ах! Ми можемо сидіти вдома на карантин і більше нічого не приходити, поняв? Да, до мене такий жах. Та ти просто мишку ловив, yes! Юху! Ха! О, телевізор розбив! О, ні! Ми прийшли телевізор і замовляти, бо щось не вийшло. Ось так закінчилась історія.